Четверо постраждалих, серед них одна дитина. Прикарпаття цієї ночі пережило наймасованішу атаку від початку повномасштабного вторгнення. Росіяни запустили по області шахеди та ракети різних типів. Зафіксовано щонайменше чотири влучання. Пошкоджень зазнала критична інфраструктура, понівечені житлові будинки. За словами міського голови Івано-Франківська Руслана Марцінківа, в трьох селах області є суттєві руйнування. Тож про наслідки ворожого удару далі.
Як тривога, відколи війна, відколи це інакше не може, це звірство. Не можеш е, це описати. Ми колись спускалися в долину і сходили в це підвальне приміщення, тут ховалися. Якби, ну так Бог покерував, щоб в той момент не зайшли туди.
Цей підвал родина Дмитра використовувала як укриття, але цієї ночі туди не пішли, бо міцно спали. Ворожий дрон вибухнув за пів метра від цієї споруди.
Детонація була, це був прямий вибух, прямий вибух тут, пряме попадання. Спали у цій кімнаті в той час жінка, я і дитина.
У кімнаті найближче до вибуху спали Дмитро із дружиною та їхній одинадцятирічний син. У сусідній відпочивав старший. Після вибуху всі навпомацки вибігли з дому та викликали швидку, бо були поранені склом. Травми, кажуть, незначні, а ось дім зруйнований майже повністю.
Це було десь за десять четверта. Що було, ми світла не світили в хаті. І, і чоловік вибіг, і зразу світло ви, вирубав на цьому. Так що ми не виділи, чи то були порохи, чи що тут було. Рано, якщо нас оглянула швидка, все, тоді ми вже зайшли з цими хлопцями, що вже тут були, ми вже зайшли і вже тоді зрозуміли, що у нас твориться.
Від одного лише вибуху понівечило ще чотири сусідні будинки. Пані Надія показує свій. В оселі вибиті шибки, тріщини на стінах, пошкоджені рами. Цієї ночі її родину теж розбудив гучний вибух.
Удар був звідти, там у сусідів біля хати таки вибухнуло. І хвиля сюди ударила, ми спали з тої сторони, у, у то вікно, але там з тої сторони видно, воно взагалі вилетіло. Оце два вікна, з тої сторони вікна, і в рівнянці вікна, дах підірвало, вон листи позривало, і, і всі цвяхи повилазили, дах підняло так як трохи, бо ну, страшна штукатурка облітала, стіна тріснула в кімнаті.
А це вже інше село – Хриплин. Тут шахед влучив у стару будівлю у центрі села. Спалахнула пожежа. Вибухова хвиля зруйнувала навіть стіну сусіднього будинку. Понівечила усе подвір'я. Уранці на прибирання зібралось до три десятки місцевих мешканців. Чоловіки окремо збирають уламки шахеда, окремо будівельне сміття.
Почув вибух, і я не зрозумів, де що сталося, побачив дим.
І всі односельчани збіглися на допомогу. Тобто в нас це не кожен день таке, але ми всі збігаємося і робимо свою роботу.
Цієї ночі на Прикарпаття летіло зо два десятки шахедів та кілька типів ракет. Зафіксовано багато влучань по цивільній та критичній інфраструктурі.
І шахеди, і ракети, і кінжал. Тобто все було, все летіло в сторону Івано-Франківська. Дякуючи протиповітряній обороні, вдалося уникнути найстрашнішого – це жертв цивільного населення, і могло бути набагато гірше. Так ми маємо пошкодження в трьох селах.
Від ранку у місцях влучань працює спеціальна комісія. Мешканцям допоможуть відновити знищене майно, каже міський голова. І наголошує, головне, що люди живі. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.